Усім привіт!
Всім привіт.
Проговоримо про цих же всадників апокаліпсиса.
Да, перший на білому коні — це брехня, обман, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні — це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному — це мамона, служіння цьому проклятому світу, багатству, грошам і як підсумок криза, голод, злидність. Четвертий вершник смерті і пекло слід за ним — це смерть від зброї, епідемій, моров, звірів і, як підсумок, пекло адське і на землі у вічності.
Да, люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гнали віруючих і церкви. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю, тому що істинна церква, вона несе порятунок і любов цьому світові, а релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство, так, і служить злом. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами, а Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі та віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов.